Екологічне виховання дитини в сім'ї. Протягом перших семи років життя у дитини відбувається формування самосвідомості. Вона починає розуміти, яке місце займає в світі, орієнтуватися в навколишній дійсності і знайомитися з її цінностями. Саме в цей період у дитини важливо закласти основи взаємодії з навколишньою природою, прищепити їй любов, повагу і дбайливе ставлення до неї. Екологічне виховання дітей дошкільного віку складається з емоційних вражень про природній світ, перших знань про різні форми життя. Але найважливішим для формування екологічної свідомості у дитини є приклад дорослих. Завдання батьків – показати малюкові, яким прекрасним є світ природи, допомогти йому налагодити з ним правильну взаємодію. При цьому вони повинні самі володіти достатньою екологічною культурою, будувати свій побут відповідно до основних принципів бережливого ставлення до природи. У сім'ї повинно бути створено середовище, в якому дорослі своїм особистим прикладом показують дітям правильне, відповідальне ставлення до природи, проводити разом з ними різні природоохоронні заходи. Також важливо формувати в дитини систему екологічних знань. Вона повинна постійно отримувати знання про рослинний і тваринний світ, природні явища. Крім того, необхідно з ранніх років розвивати в малюка естетичні почуття, здатність побачити і відчути красу природного світу. Краса рідної природи розкриває красу людської праці, народжує бажання зробити свій край ще прекраснішим. Тому так важливо показати дітям, як людина оберігає і примножує природні багатства, скільки праці вкладає, щоб радували всіх ліса і озера, поля і річки. У вихованні в дитини дбайливого ставлення до природи немає і не може бути дрібниць. Зірвана просто так квітка, спійманий з цікавості метелик, розтоптаний жучок – все це при байдужому ставленні з боку дорослих може призвести до вкрай небажаних наслідків. Любов дітей до природи починається з осмислення її цінностей, тому перш за все потрібно показати пізнавальну та естетичну цінність природи. Завдяки цьому з часом і розвинеться дбайливе, відповідальне ставлення до навколишнього природного середовища.
Зацікавлювати дитину батьки можуть найрізноманітнішими способами, наприклад, вирощування домашніх рослин. Крім того, щоб діти своєчасно їх поливали, слід всіляко заохочувати їх інтерес до росту і розвитку рослин, появи нових росточків, квітів, плодів. Найбільш придатні для цього такі швидкорослі рослини, як герань або бегонія, кімнатні культури помідорів і огірків. Відповідальність – важлива якість людського характеру, і саме її ми будемо розвивати, довіряючи крихітці життя зелених вихованців. Також можете спробувати виростити апельсини або лимони, ананаси чи груші. Посадіть в землю кісточки фруктів і подивіться, що вийде. Ну хіба це не диво виростити на підвіконні тропічну рослину і навіть поласувати її плодами? Кожна сім'я має всі можливості для того, щоб пробудити, розвинути у дитини інтерес до життя природи, потреба постійного спілкування з нею. Велике виховне значення мають регулярні сімейні поїздки в ліс, поля, на річку чи озера. Дитина під благотворним впливом батьків поступово сприймає красу і принадність природних ландшафтів, вникає в таїнства життя природи. У безпосередньому зіткненні з природою у дітей розвивається спостережливість, допитливість, інтерес до природних об'єктів. Дуже велике значення має читання вголос книг про природу, життя тварин. Залучаючи дитину в обговорення прочитаного, дорослі роз'яснюють незрозумілі моменти, направляють його думки й інтереси на життя в природі. Особливо дітей тягне до тварин. З тваринами дитина може емоційно спілкуватися, грати й розмовляти. Ігри з братами меншими, особливо з собаками й кішками, тренують дітей фізично. Дитина стає більш рухливою і спритною, удосконалюється її моторика і координація рухів. Наявність тварин в будинку робить дружнішою і згуртованішою сім'ю. Так само величезне значення має художня творча діяльність дітей, ліплення з глини, пластиліну, всі види аплікацій, конструювання із застосуванням круп, тіста і природних матеріалів, малювання за допомогою рослинних елементів – все це сприяє вихованню любові до природи у дошкільнят.
Прагнення зробити гарніше, краще впливає на світ почуттів, дозволяє розкрити творчий потенціал, підвищує рівень розвитку мовлення у дошкільників. Діти вчаться створювати, вчаться розуміти і бачити красу, багатство природи. Також можна завести календар добрих справ. У нього разом з малюком записуйте всі корисні справи, які зробили на благо природі. Крім того, в будь-який час року, під час кожної прогулянки можна брати з собою фотоапарат і робити гарні знімки, які будуть нагадувати дитині про захоплюючі знайомства з природнім світом. Екологічне виховання буде дієвіше тільки в тому випадку, якщо в родині існує постійне щоденне спілкування дорослих з дітьми. Не шкодуйте свого часу на ігри з домашніми тваринами, на ботанічні експерименти, на читання добрих віршів і оповідань про природу, на прогулянки. І тоді ваші діти і в дорослому житті будуть усвідомлено і дбайливо ставитися до всього живого на землі.